Перекладати з колекції в колекцію, і починається процес. Виставка «Спробуй весну на смак» – це такий експеримент творчий для міста Вінниці майже вперше. Подібного формату тут я не пам'ятаю, щоб хто, де можна було б таке зробити, але з'явився такий, такий заклад, культурний центр «ПІЧ», в якому це стало, ну, було здійснено, практично була надана така можливість. Ну, всі роботи з різних періодів, починаючи з дві тисячі третього року, закінчуючи дві тисячі третім роком, двадцять років, да, різниця. Але є роботи, коли двадцять років малював оголену натуру в проєкті «Ню» або в проєкті «Моделі художник». Е, мої перші спроби співпраці з моделлю художника, як мене як художника і моделі оголеної. І спробувати передати це якимось чином не просто як форму, а якийсь, як, донести якийсь сенс, да, через то, якусь естетику. Е, ну і багато різних робіт, які не торкаються еротичного, може, характеру, але є таким дотичним до того. Наприклад, «Ногті щастя» із проекту «Гламур» дві тисячі десятого року або «Мілк. Молоко» дві тисячі дев'ятого року. І кожна з робіт, вона якимось чином торкається оцієї теми, теми взаємодії нас, людей, і такого і еротики, да, скажімо так, і еротичних сенсів. Дуже часто у нас є такі, таке поняття, як псевдоморальність, як ханжество, якщо російською мовою ханжество, то не дивлячись на тридцять років свободи від комуністичного режиму, того ханжества, сьогодні ще продовжується. Не кожен готовий сприймати це і бачити в цьому не тільки еротичний чи сексуальний контент, ну, сенс, а бачити в тому естетику і розглядати під цим кутом своє власне, свою власну еротичність, свою власну сексуальність, своє власне взаємодію з цим. Бо це з цією енергією, бо це є енергія. І дуже багато художників в різні часи експериментували з цим. Ми візьмемо Ренуар «Лоно світу», візьмемо того ж Егона Шеле або Одрі Берцле. Ну, кожен художник, Пікас, Пікассо, всі, дуже багато художників зверталися до цієї тематики, Матіс.
І завжди це було нормально. Це було таким гарним проявом. Якщо ми побачимо китайське мистецтво, японське, там теж дуже багато еротичного контенту. В нас чомусь це є, є табу на таке мистецтво, і ну, причому неформальне табу, бо нема такого законодавства, щоб ну, щось конкретно не дозволялось. Так? Але ж є ще соціальні якісь шаблони, соціальні стереотипи, сприйняття дійсності, де люди не завжди готові це сприйняти. Ну, ми долаємо такі, такі, таку експозицію, цю стіну, долаємо цей бар'єр і даємо можливість людям бути вільними, свободними. І хто хоче, той приходить і споглядає, хто хоче, не приходить, не споглядає. І хай буде свобода. Хай буде свобода.